Як ви можете пояснити, вам матеріали е, клопотання давали і додатки про те, що є експертиза, яка підтверджує те, що ваші публічні виступи в засобах масової інформації, в мережі інтернет, вони є протизаконними.
Так.
Експертиза підтверджує.
Е, Експертиза підтверджує це лінгвістично, наскільки я розумію.
Да?
Так, а є ще закон України. А закони України експертиза скасувати не може, ваша честь.
То ви, ви, тобто закон України про журналістику, да, на який ви посилаєтеся, дозволяє ображати людей в мережах інтернет, погрожувати їм.
Е, ні. Ваша честь, за оброз, за образи. Я не знаю, де ви бачили погрози, я не бачив. За.
Зараз ми, ви послухайте, будь ласка, уважно суд. Зараз ми оголошуємо декілька реплік для того, щоб зрозуміло було вам, всім присутнім, вашому захисникові і суду, що суд має на увазі. Перше. Троє чоловіків добре надали шістьом ТЦКшникам та і так надали, що ТЦКшники деякі в лікарні також надали поліціянтам. В Україні більше немає поліції, є тільки поліцаї. ТЦК не існує взагалі. Як завжди, жахаючу правду про наші працівники ТЦК, а також деякі поліції поїдуть в Гаагу, тому що вони внутрі в нас всередині коять злочини проти людяності. Так як не тільки орки ходять, коять злочини проти українського народу, а й деякі поліцаї та працівника ТЦК. Там взагалі зашквар. Далі. Усі ці внутрішні орки будуть сидіти на нарах або лежати в землі, якщо їм, ну як їм уже пощастить, це вже побачимо. Зараз я вам поясню чому. Бо з такими гріхами довго вони не проживуть. А карма, вона дуже страшна штука. Далі. Спеціальний закон прирівнює журналістів до працівників правоохоронних органів. Журналісти, такі самі представники правоохоронних органів по статусу, однакові мають право носити зброю, мають право на те, що має працівники правоохоронних органів. Тобто держава і не тільки, і не тільки держава, це світова практика надає журналістам величезні повноваження. І далі. Ці внутрішні гниди знищують, е, і показує документ, не просто український народ. Те, е, те, що вони народ знищують, це і так всі бачать по відео, але вони знищують вже і журналістів. І це ми також бачимо. Тобто вони не хочуть, що навіть мали право слова. Ви уявіть, як вони бояться права слова, якщо вони так ховають цей документ. Є така чупакабра, називається Єлена Калугоряну, живе в місті Вінниці. Це дружина Калугоряну Валентина, який вручав мені повісточку, як потім виявилося, для того, щоб мене вбити. Але е, що написали мусора? Це просто друзі, це взагалі. В мене навіть слов немає, а навіть я навіть не знаю, чи може так брехати Путін. Це то, що ви говорили за Путіна. Як бреше ось цей слідчий Харч чи Хряч, чи Хряк, чи е, Харчук. А, да, Харчук, вибачте, Сергій Олегович. Так ось цей Харч, Харчук, Хряк, е, слідчий, увага, слідчий – це особа, яка тут мала мати юридичне знання, ну тро, трішки хоча б так, мінус плінтус.
Я перепрошую, це з відео?
Це все ваші слова, шановні.
Це з відео, я маю на увазі.
Це те, що зазначено в експертизі, суд досліджує матеріали, які надали суду. Які це тварини? Ні, друзі, це тварини, це взагалі до людей вони не спростовують ніяк. Вони тепер, ці тварини, за вбивство журналіста, а вбивство починається з моменту готування. Шановний, я вам гарантую, гарантію даю, ви хотіли мене вбити, ви здохнете самі. Вспомните ви моє слово, у нас буде, у вас буде рак, ви будете помирати дуже страшною смертю, от скоро ви це побачите. Вони чотири місяці не хотіли проти цього хряка, Кулагуряну, воєнкома, якого не існує. І вчора вийшли матеріал про те, що його не існує, і коли мусор е, на це все дивився, ось бачите, витяг, який я взяв, я про нього вам розповідав. Ось так Вінницький обласний територіальний центр комплектації та соціальної підтримки з кодом е, бувшого воєнкома, номер зазначений, не існує. Е, Ви навіть коди виставляєте в мережу інтернет працівників Т Ц К. Незаконне збройне угрупування, незаконне збройне угрупування банди. Нахера ці правоохоронні органи, С Б У, НАБУ, Г П У, Д Б Р, нахера ви сидите? Що ви і матюкальні слова вообще осатаніли, ідіоти? Вже взагалі дійшли до ручки. Обласного навіть Т Ц К нема, у Вінницькій області його не існує. Все, крапка. Це злочинне збройне угрупування. Не зареєстровано, нема, вуаля. Це ж які кончені. Громадянина... Так, так, так. Тобто поліцаям тепер можна бити по цій ухвалі, тобто поліцаям тепер можна бити по цій ухвалі хряка, скільки ви хочете і коли ви хочете.